Доброго вечора. В ефірі програма «На пульсі спорту». Сьогодні говоримо про футбол. Тим більше, що у нас сьогодні хороша ряд цікавих тем. Зокрема, нещодавно у Черкасах відбувся форум прихильників команди «Черкаське Дніпро», а також у Білозір'ї відбулося безпрецедентне дійство – відкриття сільської академії футбольний клуб «Зоря Черкаський Дніпро». Про все це будемо говорити з президентом корпорації Міжнародне фізкультурно-спортивне об'єднання «Футбольний клуб Черкаське Дніпро» Володимир Лашков. Вітаю вас у нашій студії. Ну, спочатку пропоную поговорити про сільську академію футболу. У нас є сюжет про те, як відбувалося відкриття. Ось пропоную зараз його подивитися.
I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions
Ну і перше питання до нашого гостя Володимира Григоровича. Сільська академія футболу, напевно, єдина в Україні, така масштабна, якісна. Ось ваше враження від відкриття, в першу чергу, просто, ну, в мене думки, ну, зашкалюють. Чудова була подія і чудовий об'єкт.
Вітаю телеглядачів, телекомпанії, жителів Черкащини. Зразу хочу розставити крапки. Відбулося не відкриття академії, а відкриття навчально-оздоровчого корпусу Білозірської академії футболу. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що Академія футболу вже має свою історію в Білозір'ї. Спочатку були спеціалізовані дитячо-юнацькі спортивні школи, які працювали майже рік. Тоді вони реорганізовані в Білозірську сільську академію футболу, але вона була така ж, як дитячі спортивні школи на Черкащині. Вона не мала ні своєї власності, ні своїх об'єктів для занять футболом. І взагалі нічого не мала. Це просто юридична особа, яку фінансували і через неї фінансували тренерів по футболу, які працювали з дітьми. Вона вже набрала, в академії вже навчається 150 дітей, це 5 команд, це команди від Ю-17 до Ю-19, юнацька команда аматорська 19 років, приймає сьогодні участь у всеукраїнських змаганнях з футболу дитячої юнацької футбольної ліги у другій підгрупі. І вона в першому колі розтрощила всіх своїх суперників, я можу так сказати, і займає перше місце. Надію, що така лідируюча позиція буде підтримана і в другому колі, який відбудеться навесні і влітку. А відбулося відкриття навчально-оздоровчого корпусу Академії футболу. У навчально-оздоровчого корпусу є на сьогодні свої власники. Це приватні інвестори, які фінансували будівництво цього корпусу, тому що це не дешевий об'єкт. Вартість будівельно-монтажних робіт 35 мільйонів гривень. 35 мільйонів гривень. Це кошти, приватні кошти керівництва футбольного клубу «Черкаський Дніпро», керівництва корпорації. Це кошти Новокаховського річкового порту, це кошти торгової марки «Імперія Яхт», компанії «Медіа Спорт Промоушен», Федерації футболу України, до речі, кошти, чеської компанії Trading Sport Promotion. Це кошти компаній, які нам вдалося консолідувати для будівництва цього навчально-оздоровчого корпусу. Далі слідує продовження. Нам потрібно протягом року відпрацювати питання власності цього навчально-оздоровчого корпусу, передати цей об'єкт до власності академії. Ми плануємо передати до власності академії ще й стадіон, який введений в експлуатацію ще в 2012 році, якщо ви пам'ятаєте відкриття цього об'єкту. Це діючий стадіон уже з трибунами на 1000 місць і штучним покриттям, де проходять матчі чемпіонату Черкаської області і навіть матчі чемпіонату України Друга ліга проходять на цьому стадіоні. Ми плануємо поєднати навчально-оздоровчий корпус академії, стадіон, зробити це цілісним майновим спортивно-оздоровчим комплексом. І все це плануємо, що буде належати Білозірській академії футболу. Все це потрібно зробити у 2016 році. І тоді вже 1 вересня 2017 року ми відкриємо перший навчальний рік у Білозірській сільській академії футболу, яка буде мати у власності спортивний корпус, корпус для проживання обдарованих футболістів, і буде з 1 вересня працювати на повну потужність.
Ось на відкриття цього корпусу завітав і президент Федерації футболу України Андрій Павелко, і він говорив про те, що аналогів такої сільської академії в Україні немає. Ось чи ви знали про це, і ось наскільки для вас, можливо, чи приємно, чи тішить це, що ось ви на Черкащині зробили такий об'єкт?
Звичайно, ми знали про це. Ми думали про це, коли здавали в експлуатацію стадіон. Це перша черга була цього цілісного майнового спортивно-оздоровчого комплексу. І ми заложили капсулу будівництва якраз зразу після відкриття цього стадіону. Заложили капсулу в день інавгурації президента України Петра Порошенка і відправили йому телеграму, що ми, незважаючи на ситуацію, яка в Україні, економічну, АТО, все ж таки ризикнули, заклали капсулу і почали будівництво. Я сьогодні рахував, 30 місяців ми будували цей корпус. 30 місяців. Ну такого взагалі, як то кажуть, важко повірити в це. Але ми вдячні приватному підприємству «Надія» будівельній компанії, яка взялася за це будівництво, яка відповідно створила графік будівництва. Ми цей графік жорстко контролювали і зі свого боку старалися своєчасно фінансувати будівництво. Сьогодні по звітам я бачу, що витрачено майже 35 мільйонів гривень на це будівництво. Зараз оформляються відповідні документи, об'єкт вже зданий в експлуатацію. Звичайно, треба його оцінити по відповідним бухгалтерським документам. Він буде оцінений і переданий, повторюю, у власність самої академії. Самої академії. Це буде власність академії.
Постає питання утримання цього об'єкту, утримання академії. По попереднім підрахункам, вартість утримання академії буде 5 мільйонів гривень в рік. Десь 5 мільйонів гривень в рік. Ну, звичайно, якщо це відноситься до футбольного клубу Черкаський Дніпро, то це буде лягати на футбольний клуб, на його витрати. А ми сьогодні говоримо про те, що нам утримувати команду майстрів не дуже легко, тому що за 3 роки, з 5 листопада 2013 року, на утримання футбольного клубу ми потратили 77 мільйонів гривень. І це все, ще раз хочу сказати, приватні кошти, кошти підприємств, де я є власником, я є акціонером, і кошти моїх партнерів. Тому зараз обдумуємо питання, яким чином утримувати. Йде мова про передачу Академії футболу у комунальну власність обласну. В принципі, я не заперечую, щоб такий об'єкт передати в комунальну власність. Але я ось сюди прийшов із засідання комісії обласної ради по комунальній власності, і там обговорювалося питання фінансово-господарської діяльності деяких комунальних підприємств. Ну, вони, більшість із них знаходиться в жалюгідному стані, цих підприємств. І я думаю про те, що якщо ми передамо в комунальну власність обласну чи міську, чи якусь там комунальну власність цей об'єкт, ну, громада не зможе отримувати, це однозначно, ми вже це обговорювали. То яка доля спіткає цей об'єкт? Чи буде він працювати функціонально так, як потрібно і ефективно? Нам потрібні гарантії тоді від обласної ради, від міської ради, від тих організацій, які будуть брати у власність цей об'єкт, тому що вони отримують власність, яка оцінюється в 35 мільйонів гривень. Це серйозна власність, серйозне будівництво, серйозний об'єкт. І потрібні гарантії, що він буде експлуатуватися для дітей, що там будуть навчатися діти. І буде він академія не втратить свою функціональну направленість після передачі в комунальну власність.
Я пропоную рухатися далі. Також нещодавно у Черкасах пройшов форум прихильників команди майстрів Черкаське Дніпро. Також грандіозна безпрецедентна подія, яку ви також мали нагоду переглянути на нашому телеканалі. А зараз я пропоную подивитися на сюжет про те, як відбувався цей форум. Безпрецедентне дійство для черкаського і українського футболу загалом. Футболісти Черкаського Дніпра змінили звичну ігрову форму на святкове вбрання. У місцевому палаці культури провели перший форум прихильників команди. Для футболістів цей захід приємний і водночас хвилюючий.
Дебютный форум, поэтому очень приятно будет встречаться, я думаю, поговорить. Я думаю, что мы услышим вопросы, которые, возможно, нам никогда не задавали, что-то новое. Я думаю, более открытый будет разговор, диалог такой пройдет, я так думаю, что... Так что это полезно для всех, и для болельщиков, и для нас, как футболистов.
Город живет сегодня мечтой, да, мечтой там попасть в премьер-лигу. Конечно, мы очень будем стараться это выполнить. Но мы хотим заявить, что ничего еще не потеряно, вот, так что мы будем очень стараться. И, конечно, вот этот вот форум, который Сегодня стартуют, да, мы надеемся, что это будет большой толчок к нашей большой мечте.
Цей форум вкрай важливий для розвитку та популяризації не лише професійного футболу, а й дитячого, вважає міський голова Черкас.
Перший форум прихильників команди майстрів Черкаський Дніпро. Це, можна сказати, такий пілотний проект, який дасть змогу залучити і аматорський спорт, і дитячий футбол, і розвиток футболу, і залучити вболівальників, щоб вони дійсно вболівали за нашу народну команду Черкаський Дніпро.
Місцеві вболівальники також задоволені цим форумом.
Можливо, це така гарна спроба вперше об'єднати вболівальників, зібрати їх всіх разом. Якщо це робити там з прицілом на майбутнє, то це гарний захід. Мені здається, що така ініціатива вона приживеться, тим більше воно на хорошому рівні все організовано.
Участь у форумі взяли й актори студії «Квартал 95».
Добрый вечер, дорогие друзья! Здравствуйте! Добрый вечер! Спасибо! Приятно! Поздравляю вас с этим замечательным праздником. Спасибо за аплодисменты. Спасибо, мне очень приятно. И можно немножко похлопать и Жене.
Окрім цього, на захід завітав і президент Федерації футболу України Андрій Павелко, і представники черкаської влади та місцевого бізнесу. У ході форуму учасники вирішили створити благодійний фонд громад Черкаської області за підтримку команди та футбольного клубу «Черкаський Дніпро». Все для залучення фінансових ресурсів, підтримки та розвитку клубу.
Я предлагаю участникам форума проголосовать. Если поддерживается решение единогласно, они поддерживают его аплодисментами. Спасибо.
А завершили форум святковим концертом. Ну, подивилися сюжет. Володимир Григорович, про форум питання до вас. Як виникла ідея форум провести? Тому що таких <laughs> заходів також не було. Академії не було <laughs> сільської в Україні, і таких от форумів в Україні також, наскільки я знаю, не було подібних.
Ідея виникла в процесі нашої щоденної роботи. Коли почався новий чемпіонат України 2016-2017, і після закінчення прошлого чемпіонату України, коли команда Черкаський Дніпро майже вирішила завдання переходу в прем'єр-лігу, але були відповідні зміни в регламенті проведення змагань, і тільки тому команда не попала до прем'єр-ліги. То, звичайно, ми і в цьому сезоні націлені на те, щоб команда добивалася цієї путівки і пройшла цей рубіж від переходу від першої до ліги, до прем'єр-ліги. Тому ми думали, а як же закінчити футбольний сезон? Незважаючи на результати яких ми, будемо говорити так, не чекали. Ми чекали більш успішного виступу. Треба було думати, яким чином закінчити сезон. І ми вирішили зібрати вболівальників, зібрати громадськість міста Черкаської області, показати історію футбольного клубу, зробити таке футбольне шоу для того, щоб люди побачили, що футбольний клуб – це не тільки футбол, це не тільки гра на футбольному полі, не тільки тренувальне, а є ще інші речі, які може проводити футбольний клуб. Таким чином виникла ідея проведення цього форуму. Він спочатку був запланований, як ви пам'ятаєте, десь на вересень місяць. Тоді знову почалися у нас невдачі на футбольному полі, і ми вирішили, давайте пізніше, давайте на завершення футбольного сезону проведемо після останнього матчу чемпіонату України. У нас була надія, що ми ще зможемо покращити турнірну ситуацію. На жаль, цього не відбулося, і сьогодні є сьоме місце, є відставання від Іллічівця на 18 очок і від Вереса на 13 очок. Але форум, який пройшов, я хоча на нього і не попав, але я вже декілька разів передивився USB матеріал, значить, і бачу, що форум пройшов на хорошому рівні. Інтерес був відповідний у тих, хто побував на ньому, і тих, хто не побував. Зараз люди цікавляться. Спасибі вашому телеканалу. Вже двічі демонструвався відеозапис цього форуму. Ми отримуємо багато дзвінків. Вже є результати відповідні організаційно-адміністративні з боку влади по результатам цього форуму. На тій неділі, 9 грудня, відбудеться нарада керівників підприємств Черкащини, де буде обговорюватися питання підтримки футбольного клубу.
Ну і в розрізі цього головною подією форуму так стало створення благодійного фонду на підтримку команди «Черкаське Дніпро». Ось розкажіть, будь ласка, трошки про цей форум, ось про цей фонд. Що від нього, які від нього очікування?
Ну, це знову ж таки наша ідея. В зв'язку з тим, що ми зробили 5 хвиль маркетингових по області, пропонували підприємствам різних форм власності отримати послуги під час матчів рекламно-інформаційні і за ці послуги заплатити кошти футбольному клубу. На жаль, ну, кажуть, що це була така ситуація фінансово-економічна, що займалися підприємства вирішенням питань про будівництво там фортифікаційних споруд і так далі. Тому ніхто не мав можливості фінансової підписувати такі контракти. Ми надіємося, що ця ситуація вже пройшла, завдання про споруди будівництва їх вже вирішено. Тому настав час трошки допомогти команді «Черкаське Дніпро», футбольному клубу, які теж виконують дуже важливу соціальну функцію в Черкаській області.
Ідея форуму, створення форуму і під контролем громадськості зібрати кошти на підтримку команди майстрів Академії футболу, розвиток футболу на Черкащині під громадським контролем. Президент фонду, виконавчий орган, ревізійна комісія. От таким чином.
Також на форум завітав і Вадим Євтушенко, відомий в колишньому футболіст. І він зараз став головним тренером футбольного клубу «Черкаське Дніпро». На форумі про нього згадали, що він завітав на форум, і після того було призначення Вадима Євтушенка. Я пропоную подивитися, як призначали Вадима Євтушенка, і потім поговоримо про цю тему.
Людина, яку зараз хочу представити вам, це нового головного тренера команди «Черкаський Дніпро» Вадима Анатолійовича Євтушенко, яку ви всі добре знаєте, я думаю, як і гравця київського «Динамо», як і тренера. Оплесками зустрінемо, так? Да? А керівник гетьман не може бути без булави. Я тобі вручаю булаву.
Хорошо.
І оце надолужити втрачене і зайняти друге чи перше місце, це буде дуже престижно і дуже сильно для команди. Так? Вас будуть на руках носити черкащани. А в слідуючому сезоні це буде нецікаво. Чому, зараз скажу? Тому що ми очікуємо розширення прем'єр-ліги до 16 команд.
Ну, конечно же, способности многих футболистов мне известны. Понятно, что это было как бы наружно, в играх я видел, но остается познакомиться со всеми в тренировочном процессе для того, чтобы понять, почему именно за это полугодие команда снизила спортивные результаты. То, что команда интересная, способная, я это даже увидел в последних двух играх.
Володимир Григорович, про Вадима Євтушенка, ось він завітав на форум, а до цього навіть завітав на матчі Черкаського Дніпра. Ось як вирішили його призначити і які, ну, основні завдання перед ним стоять, тому що, як ми вже говорили, що у команди непростий час, команда на сьомому місці, як це все відбулося?
Як жартував під час форуму Зеленський Володимир, що із 300 анкет, які надійшли на конкурс, присутній один Вадим Євтушенко. Ну, не 300 анкет, а було більше 100 анкет до футбольного клубу з резюме кандидатів на посаду головного тренера команди майстрів Черкаський Дніпро.
Ми дійсно відібрали кандидатуру Євтушенка Вадима, тому що ми думали про цю кандидатуру ще до призначення Кирилюка. Ми говорили про те, що головний тренер команди майстрів – це не тільки головний тренер команди майстрів, а це тренер-методист всіх команд, які будуть працювати в сфері впливу футбольного клубу «Черкаський Дніпро». Всіх тих команд, звідки може бути найближчий резерв до команди, щоб ці команди відпрацьовували футбольну модель, єдину тактичну схему на футбольному полі. Це мається на увазі команди, перш за все, ця команда Ю-19. Це найближчий резерв команди майстрів «Черкаський Дніпро». Зараз ми запрошуємо і підписуємо контракти з трьома футболістами. І мені приємно, що Вадим Євтушенко бачить теж отаку модель співпраці команда майстрів «Черкаський Дніпро». Це як вищий рівень, де б вона не грала, чи в прем'єр-лізі, чи в першій лізі, але все рівно це вищий рівень. Тоді команди дитячих спортивних шкіл області, які фінансуються з бюджету міста і області. Ми, до речі, вже сприяли тому, щоб управління молоді, фізкультури та спорту обласної ради, обласної держадміністрації зібрало тренерів команд, які виступають, грають у чемпіонаті України. І подумали, як вирішити питання фінансової підтримки цих команд, тому що вони ж голі босі, вони всі ходять до футбольного клубу за допомогою. Автобус дай, щось профінансуй, футбольне поле дайте. Ми нікому не відмовляємо. Але коли стосується переходу обдарованих дітей до команди майстрів «Черкаський Дніпро», то їх, як правило, тренери цих дитячих спортивних шкіл кудись віддають в інші місця, тому що вони там мають якийсь фінансовий зиск, фінансовий інтерес, і цих хлопців вони віддають кудись в інші команди. Історія з Довбиком ще не забута. Я вже не кажу там про Петряка, то хлопці, які вже зарекомендували себе в прем'єр-лізі. От така модель повинна вистроїтися, щоб головний тренер команди майстрів «Черкаський Дніпро», звичайно, в нього на це повинен бути час, потрібні помічники, щоб працювали в такому напрямку. Бували і на матчах команд, і переглядали, на тренування запрошували, і щоб тренери працювали з урахуванням рекомендацій головного тренера команди майстрів «Черкаський Дніпро». Саме про це ми з Євтушенком говорили, саме про це у нього в контракті записано і орієнтований він саме на таку роботу.
Ну, окрім цього, результати також у першій лізі.
Ну, по Черкаському Дніпру він завжди мене здивував, каже, що він прорахував, що, можливо, ще і в сезоні, в другій половині сезону 16-17 нагнати те, що ми відстаємо, і поборотися ще за одну з путівок. Я кажу, що я в це не вірю вже, але він вже поговорив з командою. Команда настроєна на це, і вони хочуть боротися за те, щоб надолужити відставання і створити такий безпрецедентний випадок в кінці сезону, щоб ми відчули, що йде боротьба за вихід команди до прем'єр-ліги.
До речі, під час форуму говорив з Олександром Ковпаком, то він також сказав, що ще не все втрачено, <laughs> запевнив глядачів, що ще в другому колі, в другій частині чемпіонату команда додасть.
Саме такий настрій панує в команді, і в зв'язку з цим ми повинні приділити дуже серйозну увагу підготовці команди, підготовчому періоду. Це січень місяць, січень-лютий, відповідні збори, відповідні тренування, період учбово-тренувальних зборів. Тому що причиною нашого невдалого виступу в цьому сезоні є також те, що ми до нього підійшли нетреновані, без учбово-тренувальних зборів. Ми захопилися трансферною політикою. Ігор Михайлович Столовицький, це його була одна з самих основних помилок. Нас штурмував, щоб ми набрали гравців. Ми всі його вимоги виконали. Команду сформували, але ця команда не тренувалася в місті. Ми не провели ні одного учбово-тренувального збору. Там матчі провели якісь, а учбово-тренувальних зборів не провели. В результаті гравці підійшли розбалансованими в сфері фізичної підготовки, в сфері тактики, техніки. І ми почали з Колоса Ковалівки з нічиєї, як ви пам'ятаєте, 0-0.
Ну, будемо сподіватися, що результати будуть покращуватися. Ну і на завершення хочу проанонсувати акцію. Акція від телеканалу «Рось» та футбольного клубу «Черкаський Дніпро». Вона звучить так: купуй картку вболівальника і потрапляй на передноворічну програму телеканалу «Рось» разом із Черкаським Дніпром. Ось якщо ви придбаєте цю картку, буде у вас нагода потрапити на наш передноворічний спецвипуск про футбол. Це була програма «На пульсі спорту». Я дякую нашому гостю, президенту корпорації Міжнародного фізкультурно-спортивного об'єднання «Футбольний клуб Черкаський Дніпро» Володимиру Лашку. Дякую, що були з нами. Це була програма «На пульсі спорту». До побачення. Всього вам найкращого.